Міртазепін – антидепресант, який дуже сильно відрізняється від класичних антидепресантів з групи там селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну або серотоніну і норадреналіну. Діє взагалі на інші рецептори, взагалі інший механізм дії. Якщо буде цікаво, більш такий, скажімо так, науковий варіант, я можу розказати, ставте плюсики. А так от, класно діє при різних депресіях, депресивних станах з тривожними рисами, особливо якщо ці депресивні стани супроводжуються безсонням. З плюсів: класно покращує сон, не викликає такої побічної дії, як сексуальні дисфункції. І пацієнтів, які депресія супроводжується зниженням апетиту, зниженням ваги, стимулює цей апетит і набір ваги. Звідси ж і мінуси. Тобто, якщо людина не страждає на зниження ваги, то може спровокувати набір ваги. Тому пацієнтам з ожирінням, наприклад, не можна. Також не можна людям, в яких є сонливість, або він може посилити денну сонливість і, типу, людина просто не зможе функціонувати. Також це може бути сухість у роті і що там ще? І може бути посилення тривоги. Терапевтичне дозування від 15 до 45 мг, на нижчих дозуваннях має більше седативний ефект, на вищих більше активуючий. В принципі, класний препарат, якщо правильно підібраний, може бути альтернативою, наприклад, селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, якщо їх пацієнт не переносить, і ми можемо замінити на міртазепін.